Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Завжди перед великодніми святами у багатьох постає питання, куди подіти білки, які залишилися від приготування пасок. Рішення дуже просте, ми приготуємо безе. Розповім вам про всі нюанси його приготування, щоб вдалим воно у вас було з першої спроби. Для початку яйця обов'язково потрібно обробити в содовому розчині, щоб уникнути зараження сальмонели, якщо, не дай Боже, яйця нею заражені. Для цього змішую чайну ложку соди з літрою холодної води, занурюю яйця і залишаю на п'ятнадцять хвилин, потім промиваю під проточною водою і обсушую. Друге правило вдалого безе – це відділити білки від жовтків таким чином, щоб жодна краплина жовтка не потрапила до білка. Тому відділяю їх в окрему ємність по одному, щоб у випадку потрапляння жовтка не зіпсувати весь білок. Третє обов'язкове правило полягає в тому, що весь посуд, який ми використовуємо, має бути знежиреним і сухим. Що я мала на увазі? Це дуже добре вимитий вашим улюбленим миючим засобом, споліснутий і просушений. Ось і все. Наразі білок підготували, тому зберігайте рецепт і діліться з друзями, а я продублюю його вам ще в описі під відео. Залишилося створити ідеальне безе. В миску вливаю білок, туди ж прямую і цукор. Далі всипаю лимонну кислоту, бо вона не тільки збалансує смак, а й відбілить і стабілізує тісто. І, як то кажуть, вишенька на торті, всипаю сіль. Зараз потрібно перемішати цукор з білками, щоб зруйнувати, як то кажуть, структуру білка. Довго вимішувати не потрібно, це займе у вас ну буквально декілька секунд. І ми плавно підійшли з вами до четвертого правила – це правильна водяна баня. В сотейник чи в кастрюлю, це не має значення, вливаю на дно трішки води. Тут важливим є тільки одне – дно миски ні в якому разі не має бути зануреним у воду. До речі, замість миски ви можете використовувати ще одну кастрюлю або ще один сотейник. Ставлю на плиту, вмикаю середню потужність і весь час помішуючи розчиняю цукор. При помішуванні частина цукру прилипає до стінок посуду, бо білок є чудовим харчовим клеєм, тому періодично знімаю його лопаткою. І на черзі п'яте правило. В жодному разі не перегрівайте білок на водяній бані, бо він згортається вже при температурі шістдесят-сімдесят градусів Цельсія. Знаю, що не у всіх у вас є кулінарний термометр, не біда, обійтися чудово можна і без нього. Рідина на дотик має бути теплою, приблизно п'ятдесят градусів, а цукор розчинився і між пальцями зовсім не відчувається. Переміщаю все в чашу міксера і почну збивати. Я, як ви бачите, використовую планетарний міксер, але меренгу збити також можливо з допомогою звичайного ручного міксера, це зовсім не принципово. Збиваю спочатку на середніх обертах і коли маса трошки збільшиться в об'ємі, перемикаю швидкість на максимальну. Так як у всіх міксери різні і звично, що вони мають різну потужність, то краще вам буде зорієнтуватися не на час збивання меренги, а саме на її консистенцію, тому час збивання я навіть і не проговорюю.
Тому наразі погляньте, яка вона має бути. Текстура білкової маси стійка, як ви бачите, не опадає чи осідає і міцно тримається на вінчику, не стікає назад у чашу. Працюємо далі. До просіяного кукурудзяного крохмалю додаю ванілін і перемішую. Якщо ви використовуєте ванільний цукор, то додавати його потрібно на початку приготування разом з цукром до білків. Всипаю крохмаль і на малих обертах міксером або лопаткою вмішую його в тісто. Робимо це швиденько і плавно, щоб меренга не осіла. І шосте правило, як ви зрозуміли, це правильно збите тісто. І воно вдалося на славу, лише погляньте на цю стійку масу. Щоб додати настрою кольору безе, я його пофарбую. Я користуюсь ось такою професійною харчовою водорозчинною фарбою. Фарбник може бути у вас будь-який, ключове тут харчовий. Дрібку фарби змішую з кипяченою холодною водою до розчинення фарби. За цим самим сценарієм створюю два інших кольори. Тут все за бажанням, тістечка можливо і не фарбувати. Наразі для роботи мені потрібні одноразові кондитерські мішечки і насадки. А зараз ділюсь з вами лайфхаком, як швидко і без клопоту цікаво розфарбувати тістечка. Роблю я це саме ось так, промальовую пензликом смужки на мішечку. Ось і весь секрет. Від того більше чи менше ви зробите смужок, залежить ваш візерунок. Смужки малювати на мішечку можливо відразу різними кольорами, тоді ваше тістечко буде з різними кольоровими відтінками. Я завжди для випічки використовую саме ось такий пергаментний папір, він з силіконовим покриттям, тому ніколи мене не підводить. Для зручності приклеюю білковою масою пергамент до дека. А далі творчий процес, який я люблю найбільше, відсаджую тістечка. Вони можуть бути різних розмірів і форми. Все, як ви того забажаєте. Ще один дуже важливий момент, на якому акцентую вашу увагу, це правильне сушіння меренги, бо на цьому етапі безе може потріскатися і пожовтіти. Отже, розігріваю духовку до ста градусів, закладаю два дека відразу, зменшую температуру до сімдесяти градусів, вмикаю режим конвекції і витримую їх там приблизно три години. Час сушіння меренги ще й залежить від її розміру. Можливо, якщо ці тістечка у вас дрібненькі, то вам знадобиться і півтори години. Тут не варто поспішати, краще сушити більше часу і при меншій температурі. Тоді результат вас, впевнена, потішить. Якщо у вас газова духовка, то вімкніть її на мінімум, нагрійте, закладіть дека та сушіть при злегка відкритих дверцятах. Перевірити, чи висушене у вас бізе, дуже просто, слід лише розламати тістечко. Воно доволі щільне зсередини, нема ніяких пустот, колір тістечок такий, який був на початку, не пожовтів чи потемнів, бізе чудово відстає від пергамента і воно сто відсотків зберегло свою початкову форму, не розплилося і без жодної тріщини. І це, я вам скажу, дуже чудовий результат. І як ви вже зрозуміли, грамотне сушіння меренги – це сьоме правило вдалого безе. В наступному відео будемо готувати Великодню випічку, пасочки або, як ще кажуть бабки, робити глазур і декорувати святкову випічку саме ось цим безе. Тому підписуйтесь, не шкодуйте вподобайку, залишайте коментар і готуйте безе.